Фіолетовий, ось голубий. Да, мені сьогодні треба йти на.
А в мене є такі і такі.
Я можу яскравішими, давай, на гендер-паті. Я сьогодні буду сама.
Я хочу.
Професія вашої мрії.
Можеш открыть?
Да?
Ні.
Ти стер вже всю палетку, а око так і на мені не
То я покажу тебе, дяда.
Ні, мене не надо.
нафарбував. Ти нафарбував мені око?
Не надо.
Якого кольору у мене око? І під оком. Синє під оком, да? Угу.
Аріша, ти вже накрасила?
Да, я хочу свята. Схоже, що я вже святково виглядаю? Ти точно не мимо? Ти не промазуєш око?
Ой, что мы забыли еще что-то.
Не промазуєш?
Це в нього перший робочий день просто сьогодні. О Боже, це що, Єлізавета Друга?
Ты вот эти. Оденьте мне перстни.
Перстень?
Я дуюся.
Можна мені більше перстнів?
У тебе такий начос ззаді. Це так надо?
Мене турбує праве око, чого воно не відкривається до кінця?
Бо це лак для ногтей був. І перший день робочий, він не розбирав, чим він тобі там мазав.
О,
Я хочу чим.
А він ще не закончив, почекай.
О, зараз моя саме інтересне, куди ви...
Знаю, як це відкрити.
Я думала, це все мені буде.
А, я думала.
А мене ти не будеш фарбувати? Тільки не щоки, бо це для губ. Попади на губу. На губу треба попасти. Мені, не собі.
Ну, майже рівно. По контуру.
І я хочу собі.
Ти хлопчик, не пугай папу.